Із соцмереж довідались про ймовірний осередок «руського міра» на вулиці Антоновича сто. Вирішили перевірити, що там.
Це територія колишнього заводу «Кінескоп». Про те, що тут є церква, зрозумієш не одразу. Хіба хрест видно за парканом. Вхід захований і доступний не для всіх.
То ми тут церкву шукаємо, чи ми правильно йдемо, так?
Ну, правильно йдете.
А що це за церква, скажіть?
То потім.
А ну, хто уповноважений коментувати?
Ніхто.
А чому?
Чому релігійну споруду, яка навпаки мала б бути відкритою для вірян, так ретельно заховали, питання риторичне. На сайті Свято-Троїцької церкви у Львові, а саме така розташована за адресою Антоновича сто, примітки ем пе не бачимо, але є молитва російською. Останні відео на ютуб-каналі храму служіння датовані липнем дві тисячі двадцять другого, і вони теж не українською.